Думи мої, реве та стогне Дніпр широкий. Цими піснями капела презентувала свій шевченківський репертуар. Своїх шанувальників бандуристи радували й творами Лисенка та народними піснями у його обробці.
Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває. На горбочку сиджу, сиджу,
Артисти капели відроджують і мистецтво гри на прадавніх народних інструментах. Один з них називають старосвітською бандурою.
я женикався.
Микола Плекан виконав пісню, записану Миколою Лисенком від останнього торбансиста.
Ей, виїхав ревуха на коні гуляти.
Один єдиний інструмент в Україні, якщо би не Микола Віталійович Лисенко, ми б взагалі цього інструменту не мали. Тому що він, от сьогодні вже ви слухали, від Франца Відурта, останнього торбаніста, що дуже цікаво, Франц Відурт, взагалі польська фамілія, але це він співав українською мовою, українські тексти. Тобто це такий загально, мабуть, європейський пласт культури, який був в Польщі, в Україні, в Європі.
Можна назвати вас єдиним в Україні торбаністом?
Ну, поки що так.
Колектив може пишатися своїм складом. Це потужний хор та музиканти, які грають на інструментах та одночасно співають. З-поміж артистів чимало випускників Житомирського музичного училища імені Косенка. До складу капели входять і беруть участь у концертах квартет бандуристів, фольклорний гурт «Козаки». Кожен виступ глядачі винагороджували бурхливими оплесками. Бандуристи називають житомирську публіку вишуканою та обіцяють повернутися навесні з програмою, присвяченою ювілею Миколи Лисенка.